Шановні колеги, сьогодні маємо громадське обговорення десятого жовтня. Детальний план території частини вулиці Луцька, Київська, міста Володимира Волинської області для зміни цільового призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та визначення граничних параметрів забудови та режимів використання. Проєкт розроблений підприємцем Фурман Ольга Володимирівна. Пропоную наше громадське обговорення розпочати.
Пропоную обрати головою Трофимука Андрія. Голосуємо.
Не буде зауважень. Пропоную секретарем обрати Світлану Кручик. Одноголосно. Протягом місячного терміну зауважень, пропозицій, змін до даної містобудівної документації детального плану території, озвучено мною, не надходило. Зважаючи на те, що відсутні пропозиції, зауваження, пропоную рекомендувати підготовити відповідний проект рішення для затвердження на черговій сесії міської ради. Чи будуть інші пропозиції?
Чи є якісь пропозиції, зауваження? Голосуємо. Три.
Одноголосно.
Було чотири. Виключай.
Дякую за увагу.
Виключай, виключай.
Будемо рекомендувати для підтримки.